Сьогодні у селі Довжок Кам'янець-Подільського району відбулися урочисті заходи до дня 71-ї річниці визволення від німецько-фашистських загарбників. На урочисте зібрання завітали народний депутат України Володимир Мельниченко, голова районної державної адміністрації Василь Сукач, голова районної ради Борис Бец, представники районної державної адміністрації та районної ради, діти та вчителі шкіл. Вони прийшли до пам'ятника героям війни, щоб вшанувати пам'ять військових, також згадали бійців, які і зараз захищають нашу країну.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот воскресе из мертвых. Дорогі ветерани, шановні представники влади, <clears throat> дорогі браття і сестри, сьогодні хочу щиро сердечно вас привітати у день, коли ми святкуємо пам'ять великомученика Побідоносця Георгія, привітати вас з Великою Пасхою Христовою, тому що ми переживаємо світлі дні, світла седмиця. А також хочу привітати всіх, перш за все ветеранів, з перемогою в Великій Вітчизняній війні. Щоб Господь укріпив всіх. Бажаю миру в ваших душах, радості, благополуччя, миру нашій землі, щоб ми продовжили життя, росте майбутнє покоління для них, так як для нас ці люди пролили свою кров і своє життя. Для них ми повинні потрудитися в ім'я майбутнього і нашої держави, і кожного із нас. Христос воскресе!
Вали мир, спокій, щастя і солодкі сни. Згадаємо усіх у час скорботи. Вклонімось низько-низько до землі. Вам слава, честь, для вас сьогодні квіти і вічна пам'ять клину журавлів.
Минають літа, і здається, завжди ми у мирі жили і росли, та пам'ять в садах усміхалася щиро, тепло дарувала землі.
Здається, завжди
Також небо синіло.
71-ша річниця, як світова спільнота перемогла гітлерівський нацизм. За час цей змінилися держави, змінилися устрої, змінилися мислення людей. Все людство навчилося змінювати погляди, примирюватись та прощати. З Божого благословення, з вірою у серці, зі скорботою в душі ми згадуємо полеглих в боротьбі з нацизмом. Запрошується народний депутат України Володимир Володимирович Мельниченко.
Вітаю дорогих наших шановних ветеранів. Вітаю вельмишановне зібрання. Сьогодні ми зібралися відмітити велике свято, велику дату, 71-шу річницю з дня Великої перемоги над коричневою фашистською чумою у Великій Вітчизняній війні. Людство заплатило величезну ціну за цю перемогу. Це мільйони і мільйони людських життів. Величезну лепту в ці страшні цифри внесли і наші земляки. Нелегка доля випала нашим дідам, прадідам, страшна доля, батькам і нам з вами. Це і Перша світова війна, і революція, і Велика Вітчизняна війна, і Афганістан, і Чорнобиль, і сьогодні війна на Сході. Але наші українці, наші земляки завжди з достоїнством виконували свій обов'язок, як захищаючи нашу рідну землю, так і спасаючи, як при Чорнобилю, в скрутний для нашої держави час. Наші батьки-прадіди виграли не тільки здобули перемогу у Великій Вітчизняній війні. Те, чим ми сьогодні користуємося, це 70% зроблено їхніми руками. Вони виграли і вистояли ще одну перемогу, відбудували зруйновану вщент нашу Україну і державу. І сьогодні низький уклін, вічна пам'ять тим, кого нема сьогодні з нами, хто загинув у Великій Вітчизняній війні, хто виконав свій обов'язок в Афганістані, хто ціною свого здоров'я, свого життя закрив нас і весь світ від чорної чорнобильської біди, тим, хто сьогодні зброєю в руках віддав своє життя, захищаючи нашу державу на Сході. Вічна пам'ять і слава їм. А всім живим я хочу побажати здоров'я, чистого мирного неба. І нехай всіх нас, нашу Україну, береже Господь Бог. Христос воскрес! Воскрес! Слава Україні!
Просимо до слова голову Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації Василя Олександровича Сукача.
Доброго дня, шановне товариство, доброго дня, шановні ветерани, доброго дня, гості, запрошені. Немає жодної української родини, яка в далеких 40-х роках не залишилася без сина, без онука. І ми дуже пам'ятаємо ці страшні часи. І коли на Ялтинській конференції сильні світу цього просили миру хоча б на 50 років, на жаль, так не сталося. Ми знову сьогодні маємо війну. Але ми сильні. Ми сильні по одній єдиній причині. Тому що не перший раз наш район і ми з вами, ті, хто присутні тут, і ті, кого немає разом з нами, знову доказуємо, що ми разом. З нами наш народний депутат. В одному напрямку йде адміністрація і рада. Чесно, впевнено і солідно працюють сільські голови. І ми переможемо. Закінчиться війна. Закінчиться все. А ми залишимося з вами і будемо працювати заради наших дітей. Я хочу подякувати всім вам за те, що ви не байдужі, що ми сьогодні прийшли справді відзначити свято великої перемоги над страшною нацистською чумою. Я бажаю кожній родині міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!
Слово має голова Кам'янець-Подільської районної ради Борис Борисович Бец.
Шановні ветерани, шановні мешканці Кам'янець-Подільського району, сьогодні історична подія. День примирення, день скорботи і великий день перемоги. Шановні наші ветерани, зичу вам добра, щастя, наснаги, довгих років життя, спокою у родинах. Солдати Кам'янеччини, які пройшли страшну війну, виростили гарних дітей, допомогли вдовам, сім'ям загиблим. І сьогодні ми маємо незалежну українську державу. Я вас вітаю з 71-ю річницею великої перемоги у Другій світовій війні. Хай щастить вам, вашим родинам. Слава героям!
Скільки на віках і перемог полягло ще молодих сердець, полягло ще молодих сердець. Перемога линуло.
Дорогі ветерани, шановні кам'янчани, шановні учасники мітингу реквієму, є дати, які неможливо забути. Пам'ятаймо і ніколи не забуваймо, що 71 рік тому, один рік тому, коли багатьох із нас не було на світі, на наш народ звалилось велике горе. На наш благословений, мирний, трудолюбивий, духовно багатий український народ напали фашисти. Вони хотіли знищити нас на загарбаних землях і в Німеччині збудували величезні страшні фабрики смерті, де в газових камерах знищували кожної доби тисячі людей.
Стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий. Вони ще там, на полі слави, уклін і мертвим, і живим.
Спасибі вам, сивиголові, вітчизни матері й сини. Немає правди у війни, вона лиш в мирі і любові.
Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить у пеклі війн твоє життя, людино.
Мир почався знов війною, різаниною страшною, плачем, болем матерів, братовбивство всіх синів. Люди добрі, схаменіться, навкруги ви подивіться, скільки горю принесла, море крові пролила. Ох, як страшно за батьків і близьких моїх дядьків. В бій вони усі ідуть, де наш спокій бережуть. Я люблю свою країну, рідну неньку Україну. І тому всіх закликаю, я за мир душею благає.
Я вірю свято, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я вірю свято, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, твого імення сонце світить, одна єдина, одна єдина, твоя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, твоя ти рідна Україна.